В нейроцентрі до двадцять четвертого лютого ми надавали, у нас є два пакети від Національної служби здоров'я України. Це є пакет реабілітації для неврологічних пацієнтів з патологією ну, неврологічною і для ну, пацієнтів з ортопедичною патологією. Після двадцять четвертого лютого ми починаємо, ну, ми почали і надаємо реабілітацію для військових поранених в, на, в зоні бойових дій, і також цивільним, які були в зоні окупації або в зоні бойових дій. Так як ми нейроцентр, то до нас поступають пацієнти, це є з, з травмами голови або з травмами спинного мозку, з травмами хребта. То це поступають, можуть бути поранення пацієнтів. Також є пацієнти, які є поранення після вибух-, мін-, ну, мінно-вибухових поранень, пошкодження нервів периферичних. Тобто, коли нема іннервації в руку, то тоді наші нейрохірурги підключаються, і якщо треба, то надається оперативне втручання, і після цього підключаємо ось ми як реабілітаційна команда. Це є взагалі світова практика і є вимоги ен ес зе у, які оплачують наші послуги, що реабілітація має надаватися командою, тому що це набагато ефективніше, ніж надає хтось один. В команду входять лікарі Ф Р М, входять фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти, медсестри, і у вигляді консульта-, ну, консультацій надають ще суміжні лікарі. Також в команді у нас є психолог і в команді ще є терапевт. Тепер вимога терапевт мови і мовлення, але у нас логопед. Вони йдуть на консультацію до лікаря Ф Р М. Ми визначаємо цілі, також фізичні терапевти, ерготерапевти визначають цілі. І по потребі, якщо потрібен психолог, підключається психолог, потрібен логопед, підключається логопед. Якщо потрібна консультація невролога, нейрохірурга, тоді консультують нейрохірурги. Якщо ми говоримо про стаціонарну реабілітацію, то до нас потрапляють військові, поранені, це етапом евакуації. Тобто вони з інших клінік, з інших шпиталів переводяться до нас, ніхто нікому не відмовляє, вони тут є. А також ми надаємо амбулаторну реабілітацію, це ті, які вже десь проходили лікування, вони зараз прийшли, бо у них було В Л К, їм надали відпустку, і вони зараз в період відпустки тут, і вони до нас приходять на реабілітацію. Вони приходять поза чергою. Тобто у нас нема такого, я розумію, що цивільні, можливо, від цього трошки страждають, але, ну, військові поза чергою. А після того, як я була в Америці, то, ну, тут навіть взагалі не обговорюється ветеран, ну, тобто ті, хто поранені, військові, ну, це однозначно, поза чергою. Тобто вони Єдине з амбулаторними пацієнтами, військовослужбовцями і пораненими, це там трошки інша процедура, вони мають мати направлення ще зі своєї частини, з цим направленням вони приходять до нас, і тоді ми їх беремо в роботу. Рівень надання допомоги в нашій клініці, ну, як, як на мене, дуже високий. І сказати, що ми, ми єдине, можливо, в чому ми можемо бути обмежені, це в обладнанні. Але, знову-таки, у нас дуже молодий, дуже прогресивний директор, і, в принципі, все обладнання по останній, да, по, по останньому, так от як має бути, все у нас, ну, є. Або якщо нема, то воно а, планується бути. Тому, як на мене, все прекрасно. Я знаю, що до нас трошки важко потрапити, тому що є черга і на стаціонар. Саме ми говоримо про реабілітацію стаціонарну і амбулаторну. Ну, але ви знаєте, той, хто працює, той завжди в попиті.